Рятувальна епопея триває. Український Іл-76 сьогодні ввечері нарешті дістався Катманду. Українці на борті вдома в них вже зачекалися, як власне і на рятувальників, місію яких називають канікулами, а їх самих марнотратами. Чому так, розкажемо далі. Це «События дня». Я Максим Сікора. Добрий вечір. Наклейки на автомобілях поза законом. Ось уже добу, як про це оголосив міністр внутрішніх справ. Порушникам загрожує суворе покарання. Та чи злякалися погроз Авакова водії? Оксана Вілента вирушила в рейд столицею, аби перевірити, чи познімали українці провокаційні наліпки. Що побачила? Дивіться.
Голова МВС Арсен Аваков попередив водіїв. Відтепер подібні наклейки заборонені. На автомобілях має бути виключно державна реєстрація. Останній і вирішальний бій порушникам закону міністр оголосив після вчорашньої стрілянини на АЗС. У ній загинуло двоє міліціонерів. Шукати злочинців було важко, бо номер своєї автівки вони сховали за шістьма відомими усій країні літерами.
Мы дадим жесткие указания всем патрулям и всем работникам ГАИ пресекать появление наклеек любого содержания, пусть ультрапатриотических. Как сегодня прятались за наклейкой ПТН, ПНХ злочинці.
Напередодні 8 та 9 травня державні інспектори посилять режим патрулювання. Під особливим контролем автомобілі з різними написами. Штрафуватимуть навіть тих, хто прикрасив машину патріотичною символікою.
Передбачений штраф від 170 до 255 гривень. До речі, за цю статтю передбачена і повторність. Повторність, яка приймає рішення суд, там накладається штраф від 255 до 510 гривень з оплатним вилученням транспортного засобу або без цього.
Що ж до іменних номерів, вони законодавством не заборонені. Однак державні мають бути у багажнику. А от тим, хто їх умисно приховує, погрожують особливо жорсткими санкціями.
Якщо просто наклейка, то інспектор пропонує водію зняти наклейку, і там, якщо присутні номерні знаки і свідоцтво про реєстрацію, то автомобіль продовжує далі рух. А якщо нема номерних знаків і також немає свідоцтва про реєстрацію, то транспортний засіб ставиться на штрафмайданчик.
Більшість опитаних нами водіїв ініціативу міністра підтримують. Ба більше, сварять його за те, що не оголосив війну наліпкам раніше.
По закону їх не повинно бути. Пан Аваков лише підтвердив Положення закону, яке повинно виконуватися, але чомусь не виконувалось до сих пір.
Можно как-то демонстрировать немножко по-другому свою патриотичность. Есть способы разные. Знаки, они должны быть видны, понятны и доступны.
Это не придает нам только статус, если мы такие номера с такими вот высказываниями. Все-таки мы движемся вперед же ж, а не назад.
Придбати такі наклейки можна чи не в кожному підземному переході. Вартість 30 гривень. Продавці зізнаються, багато на такому товарі все одно не заробиш. Тож позицію Авакова теж поділяють.
На автомобиле, да, правильно, есть номерной знак, пожалуйста, рядом повесьте. Вместо номеров наклейки, конечно, нельзя у нас в стране.
До речі, попит на наліпки знизився задовго до міністерської настанови, кажуть продавці. Якщо в перші місяці після загострення взаємин України і Росії їх хапали, наче гарячі пиріжки, то останнім часом вони майже вийшли з моди. Оксана Вілента, Роман Рамус, Роман Купріянов, «События дня», канал «Украина».
Нарешті це сталося. Українці таки вилетіли з Непалу. За останньою інформацією наших кореспондентів, Іл-76, що сьогодні прибув до Катманду та півдня очікував дозволу на посадку людей, прийняв пасажирів на борт та взяв курс на Київ. Евакуації дочекалися 75 українців, а також 11 громадян інших країн. Ймовірно, борт ще зробить технічну посадку у Делі чи Баку. Це треба для заправки та відпочинку екіпажу. А от на Зоряна Шкіряка на батьківщині чекає скандал. Головний рятувальник країни прихопив із собою на борт подругу. Сам він не бачить у цьому проблеми. Заявив, що запросив її до Непалу не як даму серця, а як кваліфікованого психолога. Тоді кого і чому це обурило, розкаже Ірина Шинкаренко.
Таємничу брюнетку журналісти помітили ще на борті військового літака. Як виявилося, це Катерина Храмова. І вона аж ніяк не колега головного рятувальника. На сторінці в соцмережі жінка зазначила, з чиновником у романтичних стосунках уже 2 роки. Пара має спільне захоплення – йогу. Храмова інструктує, Шкіряк практикує. Рятувальник запевнив, жінку до Непалу взяв не для розваги, а щоб допомагала туристам як психолог. І не простий.
Катерина Храмова вилетіла зі мною на моє особисте прохання. Вона добре знає психологію тих, хто є в Тибеті. Вона була на борту і планувала бути в цьому відрядженні максимум добу. Я думаю, що тут немає якихось питань.
На інтернет-сторінці Храмової в розділі «Освіта» зазначений лише один виш – Національний інститут фізкультури, кафедра «Фізична реабілітація». Телефонуємо, аби дізнатися, чого там навчають.
Перелік дисциплін, що викладаються на кафедрі фізичної реабілітації. Перше – масаж загальний. Друге – масаж просто. Третє – фізична реабілітація, курортологія, фізіотерапія. Лікарем ви не будете після чого.
От тільки психології у переліку дисциплін нема. Поки в Індії жінка фотографувалася зі слонами, на батьківщині Шкіряка звинуватили. Мовляв, влаштував собі канікули державним коштом. Ще й як, за підрахунками експертів, на рятувальну місію з бюджету пішло близько 6 мільйонів гривень. Це переліт, простій зламаного літака в Індії та проживання членів екіпажу.
С любимой Катманду не страшен. Налогоплательщик может быть спокоен за моральное здоровье начальника ГСЧС. Євген Лауер, аналитик.
Марнотратному рятувальнику українці помстилися фотожабами. На цій посаді Зорян Шкіряк трохи більше місяця. Чи позначиться скандал на його кар'єрі, колеги в уряді не коментують.
Я не буду зараз нічого коментувати з цього приводу. Звертайтеся до нього, до Державної служби з надзвичайних ситуацій. Тому все. Дякую.
На захист рятувальника кинулися громадські активісти.
Зорян не богатый человек, ездит на Паджеро не первой свежести, живет в многоэтажке на Оболоне и точно не олигарх, как Рудьковский, с которым сейчас проводят много параллелей. Зачем взял свою женщину, совершил глупость.
Ця пара туристів чекала на рятівний український літак 3 дні. Врешті вибиралася самотужки. Туристам пощастило обміняти зворотні квитки через Дубаї безкоштовно. Така нагода була не у всіх.
Люди в большинстве своем покупают дешевые билеты, и то, чтобы поменять дату, это стоит немалых денег. То есть там вот девочка одна, ей там поменять билет на раннюю дату стоит почти как купить новый билет. Она говорит, что у меня нет возможности.
Там, да, порядка 600-700 долларов.
Пара понервувала, але на наших чиновників зла не тримає. Навпаки, дякує консулові за теплий прийом і їжу, а Шкіряку за спробу допомогти, нехай і невдалу.
Люди старались.
Да, там то, что это вышло криво достаточно, но тут, конечно, очень жаль.
Дехто з експертів вважає, замість того, аби викидати гроші на переліт українського військового Іл-76, було б значно дешевше просто компенсувати нашим туристам квитки. Ірина Шинкаренко, Юрій Керча, События дня, канал «Україна».
Врешті-решт, спокусі витратити державні гроші на коханих жінок піддавалися інші політики, як українські, так і європейські. А от що з того вийшло, знає Юлія Бігліцова.
Вивозити наших жінок за кордон державним коштом українські чиновники звикли. Красивий жест колись продемонстрував тодішній міністр транспорту та зв'язку Микола Рудьковський. Вирушив із моделлю Олександрою Ніколаєнко до Парижа. Майбутня дружина американського мільярдера, організаторка конкурсу «Міс Україна Всесвіт», переконувала, такого не було. А от Генпрокуратура доводила протилежне. Але справу проти Рудьковського усе ж закрили, чим врятували від багаторічного ув'язнення.
Французи теж схильні до широких жестів, а казенним коштом і поготів. Колишній президент країни Франсуа Міттеран забезпечував таким чином не тільки свою родину, а й сім'ю коханки, ті мешкали у самому серці Парижа. Щоправда, цей факт сплив лише після смерті політика. Оскандалився й нинішній керманич Франції. На початку року усі дізналися: пасія Оланда Жюлі Гайє користується усіма привілеями першої леді. Живе в Єлисейському палаці, має авто і особисту охорону. І, звісно, покривають ці витрати платники податків. Хоча покаранням для президента стали поки лише докори опозиції. Високу ціну за полуничку заплатили члени англійського парламенту. Там після викривальних публікацій у ЗМІ деякі чиновники мусили звільнитися. Один на державні кошти винаймав номер у готелі для побачення з коханкою. Інший перераховував дамі серця гроші, призначені на купівлю канцелярського приладдя. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
Понад 2000 переселенців з Донбасу і Криму звернулися до сусідньої Польщі з проханням надати статус утікача. Утім, отримали його лише одиниці. Чому Польща не поспішає допомагати українцям? Репортаж «Событий дня» з Варшави.
Колишня донеччанка просить не називати її імені та змінити голос. Майже рік тому жінка з матір'ю-пенсіонеркою нелегально потрапила у Польщу. Ані закордонних паспортів, ані віз жінки не мали.
Когда мы приехали на границу, шел телевизор у них, репортаж из Донецка. Танки стреляют, убивают, все рушится. И много объяснять не пришлось. Нас пропустили, несмотря на отсутствие документов.
Нині у Польщі зо 3000 переселенців з Донбасу, і майже всі просять визнати їх утікачами.
Від початку цього року українці подали понад 950 заяв на отримання статусу біженця у Польщі. Проте в одній заяві може йтися про родину. Минулого року більше ніж 2300 українців попросили про надання цього статусу.
Працівники польського управління у справах іноземців певні, війна триває тільки на Донбасі, а на більшій частині території країни безпечно.
Управління зі справ іноземців Польщі називає офіційно декілька причин істотного збільшення біженців з України. Це анексія Криму, окупація Луганської та Донецької областей. Лише минулого року польська влада отримала 2318 таких прохань. Втім, з початку цього року жоден українець статусу біженця у Польщі не отримав.
Олександр Якущенко зі Слов'янська. 2 місяці він пробув у таборі для втікачів. Ось уже 5 місяців чоловік чекає, поки польська міграційна служба вирішить, чи давати йому офіційний статус.
Я не розраховую на отримання статусу, судячи із статистики, ну, не знаю, із моїх знайомих, а у мене їх досить дуже, дуже багато, ніхто не отримав статусу. Українцям чогось статусу не надають.
Питання розглядається тільки на відмову, і, в принципі, не думаю, що моя ситуація якось буде різнитися.
Згідно з законом, документи розглядають півроку, але на практиці процес затягується. Поки триває процедура, претендентам на статус держава виплачує по 25 злотих на день. Щомісяця виходить понад 5 тисяч гривень.
Очень обидно, что Польша нашла возможность нам здесь создать условия и даже выдавать какое-то пособие, а на Украине этого нет. 750 злотых, вот умножьте на курс, сколько это, а там 400 гривен, я слышала, и те сложно получить. Что такое 400 гривен? Разве можно на эти 400 гривен выжить и снимать жилье, и оплачивать коммунальные услуги, и покупать еду и так далее?
Событиям Олександр зізнався, повертатись в Україну не планує. Проте, якщо вже доведеться приїхати на батьківщину, то ненадовго.
Буду їхати тоді вже додому, якщо буде така змога робити візу робочу, і повертатися сюди вже з легальним таким наміром попрацювати.
За інформацією ООН, за минулий рік майже 430 тисяч українців, тікаючи від війни на Донбасі, вирішили назавжди покинути Україну. Із Варшави Оксана Денисюк, Ігор Антонюк. События дня, канал Україна.
Деякі населені пункти на Донбасі зруйновані вщент, тож люди, які залишилися без даху над головою, просто мусять поневірятися світами. А от ті, чиї домівки вціліли, часто густо відмовляються їх полишати, навіть попри постійні обстріли. Що до останнього тримає людей в зоні бойових дій, дізнавалась Людмила Горбач.
Біля місцевого будинку культури генеральне прибирання. До 9 травня тут вибілюють бордюри і вичищають газони. Ще й пам'ятника підремонтувати хочуть. А от проводити святковий концерт директор закладу боїться.
Людей собирать страшно. Мы на 9 мая готовимся, но вы сами понимаете, что это рискованное дело. Смотря чем начнут обстреливать, если чем-то крупным, они сюда запросто закинут. И потом жить с тем, что ты положил здесь людей, будет не очень приятно, по-моему, никому, ни власти, ни мне, никому.
Одразу за будинком культури річка. На іншому березі територія, яку не контролює українська армія. Серед дерев та кущів вогневі позиції бойовиків. Через це околиці села часто обстрілюють. Кілька днів тому поцілили у будинки мирних мешканців. Поруч не було ані позицій військових, ані Нацгвардії.
Злые люди, которые нас обстреливали, убили мирного жителя. Соседа, он его дом. Он вообще был хороший, он поставил, посадил картошку.
Стреляют часто, а вот это что?
Ну, когда на улице падало, не.
Того дня хлопців раніше відпустили зі школи через обстріл. Вони бачили біля сусідського двору карету швидкої, яку викликала Людмила. На її руках помирав поранений у груди чоловік.
Вот здесь вот. Он добежал до Вот сюда. И вот здесь упал. Как раз на входной дверь вот здесь. Приехала скорая, что начала уколы делать. Минут 15 он протянул, и все. Я сначала, когда окликнула Вова, Вова, он на меня сфокусировался, посмотрел на меня. А потом больше его взгляд не поймала, все. Это было последнее, что я увидела его в жизни.
Навіть після трагедії полишати домівку жінка не хоче, каже, чекатиме миру. Сусіди теж їхати з села не збираються.
У меня сегодня свиноматка опоросилась. Куда мне ее оставлять? Мне надо как-то жить, надо выживать как-то. Ну, я не знаю, что мне делать. Ну, страшно. Ну, выживаем как-то потихоньку.
Господи мешканців цієї вулиці з іншого боку річки видно, як на долоні.
Я сам здесь боюсь ходить, оно все просматривается.
Цей чоловік у власному сараї виходжує поранену вівцю. Уламок пробив їй ногу.
Вот и маленький теперь остался, молока нема, ну, раз прострелено, высохло молоко. Вот такая вот у нас беда получается. Ягненок, он сейчас у нас в зерне выживает. Ну, сено, зерно.
Ягня, що вижило під час обстрілу, господар і не думає пускати на м'ясо. Мовляв, після усього пережитого тварина просто мусить жити. З Донецької області Людмила Горбач, Владислав Казаков, Ігор Климчук. События дня, канал «Україна».
Незадовільною визнав пропускну систему на Донбасі голова СБУ Валентин Наливайченко. Він підтвердив, порушення виникають постійно. Найбільше дошкуляє корупція. У Донецькому обласному МВС навіть називають розцінки. Проїзд фури через блокпости коштує від 50 до 150 тисяч гривень. СБУ обіцяє зі зловживаннями боротися, але про скасування пропускної системи поки що не йдеться.
Навпаки, удосконалення, навпаки, донесення до людей як простіше. І для законослухняних людей, так, ми маємо вийти на режим, коли людина має керуватись тільки українським паспортом.
Відпочивали головно в Україні. Така статистика мандрівок наших співвітчизників на свята. Отже, понад 70% українців побували на дачах або ж просто влаштували пікніки, а 13% помандрували визначними місцями рідної держави. З них чи не половина обрала Львів. Місто відвідали понад 100 тисяч туристів, 12% поїхали до Ужгорода і 9% витрачали гривні в Одесі. Традиційно багато туристів гуляли вулицями Чернігова, Кам'янця-Подільського, Івано-Франківська та Умані. За кордон на травневі, вибачте, поїхав кожен сотий українець, а от до Криму і того менше. Тим часом британській принцесі Шарлотті лише 4 дні, та крихітка вже заробляє гроші. Причому не лише для королівської родини. Як збагатила англійців найменша спадкоємиця престолу. Дивіться.
Британські букмекери ледь не розорилися, бо виплатили рекордний в історії країни виграш – 1 мільйон фунтів стерлінгів. Збагатилися усі, хто ставив на Шарлотту. Примітно, що британці активніше вгадували ім'я принцеси, аніж результати парламентських виборів.
Ми виплатили гравцям великі суми, але із посмішкою, бо це були по-справжньому хороші дні. Світ отримав нову принцесу.
Шарлотта вела зі значним відривом від конкуренток Аліси, Діани та Олівії. Історики не здивовані.
Найважливіше – згадка про принца Чарльза, адже він так хотів онуку. Дівчинку назвали на його честь – Шарлотта, жіночий відповідник імені Чарльз.
Народження дівчинки поповнить не тільки кишені пересічних британців, а й державну скарбницю. На честь доньки принца Вільяма і герцогині Кейт викарбували золоті та срібні монети. Колекційні екземпляри продадуть нумізматам. А от срібні пенні подарують малюкам, що з'явилися на світ в один день із маленькою принцесою. Заробить на події британський парк розваг. У Леголенді представили нову композицію. Біля Букінгемського палацу королівська родина із поповненням.
Цю сцену наша команда відтворила за добу. Додали візочок у 7 сантиметрів заввишки для маленької Шарлотти та її старшого братика Джорджа. А копія принцеси із трьох тоненьких кубиків конструктора.
Дочка Вільяма і Кейт побачила світ 2 травня. Одразу дістала титул принцеси Кембриджської і потрійне ім'я Шарлотта Елізабет Діана. Юлія Бігліцова, События дня, канал «Україна».
Учені впевнені, саме з англосаксонської культури пішла традиція давати дітям подвійні і потрійні імена. Наталя Ковачевич дізналася, хто з відомих українців також її наслідує.
Одне ім'я для Бога, друге для людей. І все в однієї людини. Анною Марією чи Петром Павлом в Україні дітей називали здавна. Та узаконили цю норму лише 2004-го.
На сьогоднішній день, згідно сімейного кодексу, а саме статті 146, можна давати ім'я дитині, яке складається не більше, ніж з двох імен. Все. Більше не можна, може бути одне або два. Єдине виключення складає в тому випадку, якщо батьки дитини, їхні звичаї національні передбачають там якісь інакші випадки.
Чимало відомих українців дали подвійні імена своїм дітям. Доньки свободівця Олега Тягнибока Ярина Марія і Дарина Богдана зізналися. Друзі їх кличуть все одно коротко – Яринка і Даринка. Старшого сина мера Києва Віталія Кличка охрестили Єгором Даніелем. Батьки зізналися, спершу ім'я було одне, втім родина помітила, іноземці геть не вимовляють його. Так з'явилося друге. А молодшу дитину Віталія хотіли назвати просто Єлизаветою. Та дівчинка народилася у день перемоги боксера на ринзі. Як було не додати Вікторію? У Володимира Кличка донька Кая Євдокія. Батьки кажуть, як наректи первістку вигадали давно, хіба що журналістам не говорили.
А от політик Микола Катеринчук із дружиною не дійшли згоди, котре ймення краще, тож дали дочці обидва – Софія і Ніколь. Утім, у київському РАЦСі кажуть, подвійні складні імена в Україні радше виняток із правила, популярніше прості. Остання мода називати дівчаток Катрусями і Настусями, а хлопчиків Сашками і Дмитрами. Наталя Ковачевич, Юрій Кірча, События дня, канал Україна.
Кокаїнові банани ледь не потрапили до візків мешканців Берліна. Партію наркотиків, замасковану фруктами, вчасно розгледіли працівники кількох супермаркетів німецької столиці. Про рекордну для країни контрабанду далі в сюжеті.
Столицю Німеччини припорошило наркотиками. 15 тамтешніх супермаркетів через помилку наркоділків замість бананів із Колумбії отримали кокаїн.
Це найбільша партія з тих, що будь-коли виявляли у Берліні.
У цих коробках майже 400 кілограмів білого порошку високого гатунку.
На чорному ринку за цю партію віддали б до 15 мільйонів євро.
Нині поліція намагається знайти постачальника та адресата вантажу. І, напевно, знає, звідки починати, бо подібне вже траплялося на початку року. Тоді колумбійські банани теж приїхали до Берліна зі смертельною приправою. Наркотичні фрукти періодично спливають по усій Європі – у Франції, Данії, Чехії. А кілька років тому у Бельгії їх вилучили аж 8 тонн. Юлія Бігліцова, События дня, канал Україна.
Якщо ви теж стали свідком цікавої або надзвичайної події, надсилайте відео нам на пошту за адресою события.tv@ukr.net. Тим часом нічні вовки все-таки дісталися Німеччини, обвішані георгіївськими стрічками. Мотоциклісти побували в Мюнхені. Байкерів, які підтримали анексію Криму, Литва та Польща на своїй території не пустили. Тож до Німеччини вони пробиралися об'їзними шляхами. Чи зраділи їм там, знає Валерія Шапоренко.
Ну хорош, хорош провоцировать, не надо, не надо, мы мирные люди.
Нічні вовки тиняються Європою. Одна група розважається на чеському кордоні, інша таки потрапила на територію Німеччини через Австрію. Ось вони з десяток мотоциклістів приїхали до меморіалу на місці концентраційного табору Дахау поблизу Мюнхена.
Ми хочемо оглянути історичні місця, де були наші діди, у пам'ять про ті часи. Все, що ми несемо, це мир, лише мир.
Чи справді з миром прибули обвішані георгіївськими стрічками байкери? Керівник меморіалу Дахау, схоже, сумнівається.
У світлі нинішньої ситуації вірю, що цей візит – різновид політичної провокації. Тому ми попросили наших гостей прийти на територію без прапорів та банерів.
У німецькому МВС заявили, байкерів до країни пустили, бо зв'язку з нічними вовками не знайшли. І якщо мотоциклісти дотримуватимуться законів, перешкоджати їм не будуть. Але й зустрічі з широкими обіймами не обіцяють.
Цель приезда «Ночных волков» в Германию, по мнению нашего правительства, не соответствует понятию визита в знак памяти с целью примирения народов. Кроме того, «Ночные волки» принимали активное участие в событиях в Крыму и поддержали противоречащую международному праву аннексию Крыма России, поэтому им и аннулировали визы.
Завершити пробіг у Берліні байкери мають 9 травня. Ті ж, кому до Німеччини в'їзд заборонений, вдома не всиділи. Лише змінили напрям. Святкувати річницю перемоги їдуть до окупованого Севастополя. Валерія Шапаренко, «События дня», канал «Україна».
Карпатські віщуни або мольфари не лише зцілюють людей, а й бачать майбутнє. Їх лишилося мало і живуть вони високо в горах. Однак Событиям дня вдалося дістатися садиби провидців. Про що вони розповіли Наталії Фармус? Дізнаєтесь просто зараз.
Століттями Карпати вважали домівкою мольфарів. Місцеві жартують, тут на кожній горі по віщунові. Щоправда, добратися до них не так вже й просто. Дорогу до хати цілительки Василинки, якби не місцеві, нам навряд чи вдалося б знайти. Кількадесят кілометрів горами, ще майже стільки ж пішки полонинами. Поки 80-річна знахарка у сусідки, чоловік охоче розповідає про її роботу. Каже, люди до них ходять і вдень, і вночі. Вони тому тільки раді.
До життя рятувати це що, гріх? Це не є гріх. Це є благодать.
Ані мольфаркою, ані ворожкою бабця Василинка себе не називає. Вона карпатська знахарка, молитвою зцілює людей від багатьох недуг.
Молитву таку читаю на воді. Молитва на воді. А то ви так дається хліб, сирники, і то мені все показують.
Майбутнє України бабуся Горянка передбачає неохоче. Людям радить молитися, і тоді все буде добре.
І то надія на Бога святенько, що може Бог дасть, що вмиреться, це що якийсь буде спокій у світі.
А от можновладцям карпатська знахарка радить схаменутися, бо гнів людський нікого не минає. А якщо цей гнів ще й віщунів, то й поготів.
Йой, та ми би так, таке всяке їм наказали, що вони би навіть не знали, що робити. Де отак от людей карати, та й живе хлоп, чоловіків брати на живу смерть.
З нами, як і з усіма гостями, бабуся Василинка прощається неохоче. Та час підганяє. Мусимо вирушати до інших віщунів. Їх у Карпатах чимало, та тільки журналістів до себе пускають не всі.
До них приходять люди з якоюсь проблемою, своєю бідою, і вони діляться своїми силами і знаннями, щоб допомогти.
Та все ж віщування ще кількох карпатських мольфарів Событиям таки вдалося послухати. І до чого вони радять готуватися, розкажемо завтра. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, «События дня», канал «Україна».
Сни теж бувають віщими. Я бажаю всім доброї ночі і ще кращого ранку. События в ефірі вже о 7:00. До зустрічі рівно за добу.